Рівно місяць назад я запостила перше своє відео в своєму блозі «Мистецтво невербального спілкування». І сьогодні я отримала свій перший мільйон переглядів на TikTok. І щоб ви розуміли, це не тільки одна цифра, яка мене дуже здивувала, але і сім тисяч п'ятсот підписників за місяць в Тіктоці. Інстаграм – майже чотири тисячі п'ятсот підписників за місяць. Це круто. Коли починаєш, ти думаєш, ну блін, ну це ж цікаво, ну дійсно цікаво, зараз мене всі підтримують, мої друзі, родичі. Коли ти просинаєшся вранці і дивишся, що від тебе відписуються, це ноги підкошуються, дивні стьобні ком- коментарі аля «ти серйозно в блогерство подалася?» Чи «ну кому цікава ця тема? Ти думаєш, що ти все знаєш?» Ні, я не все знаю, я вчусь. Я дякую кожному за підписку, за лайк, за коментарі. Це надихає, дуже надихає. І дивлячись на оці результати, ти розумієш, що це все ж таки комусь потрібно. Я продовжую. Дякую і до наступних відео.